Вітаю! В ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. До надзвичайного стану готуються на Хмельниччині. За оперативною інформацією Українського гідрометцентру в області очікується погіршення погодних умов. Впродовж сімнадцятого-дев'ятнадцятого березня краянам обіцяють сильний сніг, хуртовини, пориви вітру до двадцяти двох метрів за секунду та зниження температури повітря. На Хмельниччині ФАТи віддалених сіл планують забезпечити ліками, а магазини – продуктами, повідомили в управлінні з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації. А надзвичайників перевели у посилений режим чергування. Планують розгорнути двадцять мобільних пунктів обігріву. Масову загибель риби виявили на ставку у Базалії Теофіпольського району. Про це нам телефоном повідомили самі селяни. За їхніми словами, на берег викинуло сотні мертвих рибин. Це товстолоби та амури, деякі з них сягали у довжину одного метра. Жителі Базалії підозрюють, що причина масового мору риби – це злив нечистот до ставка з місцевого підприємства. В Державній екологічній інспекції у Хмельницькій області, куди ми звернулися за коментарем, повідомили, що про цю ситуацію знають, але офіційний коментар служба надасть після перевірки водойми і встановлення причин загибелі риби. Виконання державою бюджетних зобов'язань вимагає Хмельницьке регіональне відділення Асоціації міст України. Йдеться про виплату освітньої субвенції та монетизацію пільг на проїзд. Наразі для цього держава не виділила місцевим бюджетам жодної гривні. Про це сьогодні під час прес-конференції у Хмельницькій міській раді заявив виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан. На його думку, бюджети громад нині не витримують такого навантаження.
Ми сподіваємося, що ті кошти, які на сьогоднішній день є закумульовані, будуть все-таки перерозподілені на користь міст обласного і районного значення, і вони певним чином допоможуть врегулювати до того, як будуть внесені зміни до закону про державний бюджет після піврічного періоду, питання в плані фінансування освітньої галузі.
У Хмельницькому триває регіональна стратегічна сесія в рамках проекту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні». Пропозиції Асоціації міст України з Хмельницького відділення та інших регіонів направлять на розгляд у Кабмін та Верховну Раду. одинадцять снарядів часів Другої світової знайшли у лісі в Кам'янець-Подільському районі. Про це повідомив речник обласного управління надзвичайних ситуацій Андрій Козак. сімдесятишестиміліметрові боєприпаси знаходилися поблизу села Довжок. Наразі вони вилучені та згодом будуть знищені у спеціальному місці.
На відсутність санкціонованого кладовища для тварин нарікають хмельницькі зоозахисники та власники чотирилапих. Кажуть, через його відсутність домашніх улюбленців доводиться ховати у парках, лісосмугах та на околицях обласного центру. Начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Василь Новачок пояснює, облаштувати кладовище для тварин комунальники не проти, але для цього немає вільної землі.
Проблема залишається відкритою. Місто досить таки щільно забудоване і наразі земельних ділянок, на яких можна було б облаштовувати кладовище, немає. Наразі коригується генеральний план міста, і управління житлово-комунального господарства своїх пропозицій звернулося до департаменту архітектури з пропозицією знайти можливість облаштування кладовищ.
Більше про це розкаже моя колега Наталія Сідова у наступних інформаційних випусках. І до інших тем. Волонтери творчої сотні «Рух до перемоги» виступили у Хмельницькому. Концерт під назвою «Ми переможемо» назвали своєрідним творчим звітом перед земляками. За словами засновниці творчої сотні Оксани Радушинської, артисти хотіли подякувати всім, хто їх підтримує. Впродовж останніх трьох років волонтери дали триста п'ятдесят концертів у зоні АТО, відвезли бійцям на схід шістдесят тонн гуманітарної допомоги. А от у Хмельницькому творча сотня виступала вперше. Більше розкаже Наталя Захарчук.
Оксана Радушинська – засновниця творчої сотні «Рух до перемоги». За її словами, артисти та волонтери об'єдналися у дві тисячі чотирнадцятому році, бо не могли залишатися осторонь, коли Україні війна.
Я вмію організовувати концерти. На щастя, зібрались навколо люди, однодумці, які підтримали і разом з якими ми можемо робити цей рух до перемоги.
За понад три роки вони дали триста п'ятдесят волонтерських концертів, зібрали і доставили в зону АТО більше шістдесяти тонн гуманітарної допомоги. Творча сотня виступала у бліндажах, будинках культури, шпиталях, на покинутих подвір'ях і розбомблених заводах.
Ти приїжджаєш у якусь військову частину, підходить військовослужбовець, якого ти не пам'ятаєш, але він вмикає мобілку, і на мобілці запис, от там два роки тому ми приїжджали, і він записав от частинку цього концерту. Він не викинув цього, він зберіг. Оце і підтверджує потрібність.
Руслан Ковальчук – репер із Старокостянтинова. На схід їздить, відколи там почалися військові дії. Каже, той, хто там не був, не може уявити, наскільки ці концерти для бійців потрібні.
Запам'яталося, коли були на Сході, давали концерти, в мене була вишиванка, ніби льонова, і підійшов до мене один з військовослужбовців спецпризначенців, до речі, Хмельниччини, і якби запропонував мені обмінятися якби оберігом, щоб я йому подарував свою вишиванку, він мені подарував свій тильник. І з тої пори, коли я їжджу вже на схід, я завжди в цьому тильнику їжджу. То він є своєрідним оберігом для мене. І я сподіваюся, що та вишиванка так само хлопчину оберігає.
Яна Гарманюк приєдналася до творчої сотні рік тому. Зізнається, на початку було страшно їхати у зону АТО, а потім страх зник.
Працюю в Хмельницькій філармонії. У нас збираються великі зали, До концертів ми звикші. Сидить десять чоловік, п'ятнадцять там хлопців, які приїхали тільки з передової, які хочуть відпочивати. Але в них такі очі задоволені, і потім вони кажуть: дякуємо, що ви нам привезли шматочок тепла.
Це Ольга Бесносюк. Два роки тому її мама Алла Вовк, яка служила у сорок четвертій артилерійській бригаді, загинула у зоні АТО. Ось уже рік Оля їздить на схід разом з творчою сотнею. Каже, для неї важливо було дати відчути бійцям, що про них не забули.
Найважливіші слова були: не жалійте нас. Ви приїхали з концертом, ми вдячні, ми задоволені безмежно, ви нам підняли настрій, але не жалійте нас, ми чоловіки, це наш обов'язок захищати державу. Це мене дійсно от вразило.
Співала творча сотня і веселих пісень. Саме такі, за словами Оксани Радушинської, на сході люблять найбільше. Наталя Захарчук, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.
До сторіччя випуску паперової гривні працівники Державного історико-культурного заповідника Межибіж підготували тематичну виставку. Відвідувачам пропонують ознайомитися з копією київської гривні купюрами тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років та меджибізькими бонами. Як розповів директор заповідника Олег Погорілець, серед цікавинок одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску та п'ять гривень дві тисячі сімнадцятого, на якій зображена замкова церква Меджибізької твердині.
Є і історичний аспект, як виглядали гривні, наприклад, в десятому столітті, в дванадцятому столітті, про те, як виглядали ці гривни в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, як виглядала купюра наша, яка була, наприклад, надрукована гривня вже на тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. І самою найновішою гривнею це є монета в п'ять гривень, яка присвячена вісімдесятиріччю Хмельницької області, але на якій зображена замкова церква Меджибізької фортеці. Ось така тяглість історії, там буквально чуть не дві тисячі років по нашої грошової одиниці. Виставка буде тривати до закінчення місяця березня.
І до новин спорту. Чемпіонат України з гирьового спорту стартував сьогодні в Хмельницькому. Це відомчі змагання Державної прикордонної служби України, в яких беруть участь представники всіх регіональних управлінь та прикордонних загонів. Спортсмени виконують дві вправи – поштовх та ривок гирями двадцять чотири кілограми за визначений час. Продовжує Світлана Поробок.
Змагання з гирьового спорту складаються з двох вправ – поштовху двома гирями двадцять чотири кілограми кожна та ривка однією гирею тієї ж ваги. Спортсмени мають здійснити якомога більше підйомів за визначений час. Головний суддя відомчого чемпіонату кам'янчанин Ігор Абрамович каже, хто системно тренується, це неважко. Сам він досі активно займається гирьовим спортом.
Прекрасный вид спорта. На одном квадратном метре можно с гирей заниматься. Здоровье для, для корректировки своей фигуры, а также для спортивных результатов. Гиря может быть от шестнадцати килограмм и выше, какой вы выберете. Главное – желание.
І це всі новини на цю годину. Побачимось!